Добрий день, дорогі телеглядачі! З вами програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розна. Нынька я розкажу вам за ще одну особистість, котров гордиться русинська земля. Се людина з великої буквы, доктор-кардіолог высшої категорії Анна Іванівна Гомонай. Анна Іванівна, у вас у свідоцтві написано было, што вы русинка.
Так.
Як так вышло, што вы стали українкою?
Після того, як, як настала в нас радянська влада, я пішла в шостий клас. Перший день в шостому класі нам робили перепис, з якого фамілію, ім'я, отчество, з якого року народження і хто ми по національності. Коли пішло, дійшло діло до національності, ми записують нас українками. Вони всі, ми всі хором сказали, ми не українці, ми русини. Але на то вони замовчали і так і осталося. І з тих пір я українка.
А українською вміли розмовляти?
Так, українською ми зовсім не вміли розмовляти, тому що після того на другий день нам Решетняк, така е, викладачка української мови, яка прислана була до нас із Харківського інституту, педагогічного інституту, вона нам прочитала, значить, продиктувала диктант, сказала, для того, щоб зрозуміла, що ми знаємо і що ми не знаємо, і які ми маємо знання по українській мові. Вона диктувала нам диктант, і ми писали так, як вона нам диктувала. Вона всі зна- знаки оклику, знаки точки, знак питання, де, де вона нам читала крапку, ми писали крапка. Де нам читали ставити знак оклику, ми писали знак оклику підряд. Знак питання, ми знак питання писали, тире, теж тире писали. Крім того, у нас ще були помилки великі у словах, тому що замість «і» ми писали «ї». То із угро-, угро-руської граматики «ї». І твердий знак скрізь ставили твердий знак. Так, після того вона взяла на другий день, принесла нам ці диктанти, не нам, а до директора школи, сказала, що з такими учнями займатися я не буду, бо вони абсолютно нічого не знають з української мови. Ну, після того всього звернення було нашого директора в районо, в облоно, в Київ, і дали звідти з Києва розпорядження, щоб з нами пройшли алфавіт український спочатку, а потім російський. І ми вчилися з першого дня український алфавіт. От я, от А до Я.
А коли вирішили зайнятися медициною?
Так, медицину після, після закінчення семирічки у селі, де я проживала в селі Залуж, Я е, продовжила навчання у середній школі номер два міста Мукачево, тому що середньої школи в нас ще тоді не було. І е, навчаючи тут в середній школі, в мене була мета тільки поступати після закінчення в вище учебне заведення. І оскільки мій батько був інваліда першої групи, він інваліда е, Першої світової війни, і по його просьбі сказав, що ти тільки подумай добре, куди ти хочеш, куди ти маєш намір, але я би дуже добре хотів, щоб ти поступила на медицину і щоб ти мене лікувала. І після того я, безусловно, сама, я теж була нахилом до, до медицини і поступила на медичний факультет Ужгородського університету.
А тяжко було вчитися?
Так, дуже важко було вчитися, можу сказати, що не тільки мені, але й всім, тому що то було післявоєнні роки і роки якраз наступлення на колективізацію. І з дому я ніяких продуктів не могла носити, то одно, і друге, їхати за, додому я тільки їхала на канікули, то зимові або літні канікули. І тоді приносила з дому тільки банку там жиру і е, чемодан картоплі. І картопля у чемодан дерев'яний, такий, як тоді були на той час, який я в Ужгороді тільки дручала, дручала тільки ногою, тому що не могла його підняти. Так що ми жили всі дуже скромно, питались дуже скромно, можна сказати, що навіть інколи проголодь.
Про Ганну Іванівну Гомонай я можу говорити дуже багато теплих слів, бо вона як професіонал високий, як колега чудова, як людина, як дружина, вона є люд... жінка, з якої треба брати приклад і жити так, як вона могла жити. Тому що навчалася вона в середній школі на відмінно, в університеті на відмінно, при тому, що здобути освіту в той період часу було дуже важко. І живучи в такому селі, як Ромочевиця, недалеко від Ужгорода, вона могла собі дозволити приїхати додому під час навчання лише два рази в році, на Різдво і на літні канікули. Тому що навчалася і тому що дуже було важко їздити в матеріальному плані.
Була стипендія?
Стипендія була завжди, у мене була стипендія завжди, і була навіть підвищена стипендія. Стипендія підвищена тільки на десять гривень, на десять рублів було більше, але і то нам дуже допомагало. Тому що більше ніяких доходів із від батьків з села в мене не було. Так як батько інваліда першої групи, мама працювала в колгоспі, а в колгоспі на той час нічого не платили. Були такі, що хто й втрачав стипендію, ну там навіть мої, з якою я жила в кімнаті, теж втратила ту стипендію, хоч вона добре вчилася, але так вийшло по біохімії, в неї тройка, і їй тільки з, з, посилали, послали посилку раз із нас Вінницької області, з хутора послали раз посилку із салом, із цукром, і вона цілі, цілу четверть тільки на тому, і, не цілу четверть, а ціле півріччя на тому і жила. Купувала хліб І сало, і цукор, і кипяток. У нас заварки не було, тому що не було за що купити.
Раніше було важко вчитися, але при цьому освіта медика, вона була абсолютно всестороння. Тобто в медицині лікар, яку би він не мав спеціальність, він повністю розбирався в медицині. Ви думаєте, на сьогоднішній день є ще таке? Чи вже змінилася освіта в цьому плані?
Так, в цьому плані дійсно змінилася освіта. Коли ми кінчали, ми не проходили інтернатуру ніяку, і інтернатуру по сімейному лікарю теж не проходили. Але, будучи лікарями на дільничних лікарнях, ми займалися сімейною медициною, тобто все, що, з чим хворі приходили до нас, ми тим всім і допомагали. Хай то буде із хворобою уха, горло, носу, чи з хворобою легенів, чи, чи породіллі, ми займались повністю з тим, так, як, як нас учили. Тепер я замічаю так, оскільки вже коли я була ще на роботі, і після того вже чую такі, кінчають вони не всесторонні. Вони не можуть працювати без того, щоб вони приходили ще додаткові інтернатури по сімейному лікарю і по іншим профілям, вони не можуть працювати самостійно на якійсь лікарській дільниці.
З кожним роком освіта відрізняється, тому що були часи, коли я закінчував університет, були часи, коли закінчувала Анна Іванівна університет, є часи, коли закінчують сьогодні наші спеціалісти, і ми бачимо зовсім інше ставлення до навчання наших колег. Я думаю, що коли Анна Іванівна закінчувала медичний факультет, ставлення до навчання в неї було, ну, набагато серйозніше, я думаю, так, набагато відповідальніше, як на сьогоднішній день. Знаєте, бути лікарем тільки за те, щоб мати білий халат, це ще не є лікар. Все, все починається із студентської парти і закінчується життєвим досвідом. А життєвого досвіду Анни Іванівни на сьогоднішній день забагато. І вона з радістю ділиться зі своїми пацієнтами, зі своїми колегами.
Закінчення університету було місце в нас у Залужі, в моєму рідному селі, і я пішла працювати в рідне село, де попрацювала десять з половиною років, була нагороджена там медаллю за трудове отличие. Після, після того я вже пішла, перейшла в Мукачево, мене перевели в Мукачево в кабінет функціональної діагностики і кардіології.
Навчалася вона дуже прекрасно. Вона, закінчивши університет, пішла працювати на сільську лікарську дільницю, де була завжди першою.
Вона працювала так, як хотіли би наші реформатори в медицині, щоб сімейний лікар працював тепер. Тому що вона була і педіатром, і гінекологом, і хірургом, і терапевтом в одній особі. І надавала допомогу широкому загалу е, людей, можна сказати, всім людям, які проживали на її дільниці. Вона їздила до них, може, на е, возі, е, а не на машинах, але вона надавала досконалу медичну допомогу. За те відношення до людей, яке вона мала, за її роботу, вона стала орденоносцем. Не кожен з лікарів може таким е, похвалитися.
То була ваша ініціатива, щоб Анна Іванівна прийшла працювати в Мукачівську лікарню?
Моє було прохання, просьба була, тому що Анна Іванівна робила тут головним лікарем в Залужській лікарні. Вона була прекрасний лікар, пользувалася великим авторитетом у селі і в районі. Ну, я сказав: Анна Іванівна, так як вам, так ви вже тут все виробили, може бути, ви б перейшли у Мукачево, Мукачівську лікарню. Ну, то, значить, вона дала согласие, а я сказав, що маєте піти в область, закликати собі, бо тоді лем приймали з області, завідуючими облздороввідділом. І облздороввідділ Анну Іванівну, як лікарку кращу в районі, направив в Мукачівську лікарню. З того часу Анна Іванівна стала, пользувалася великим авторитетом, її любили. То була душа, душа істинно, внутрішня душа для лікаря.
До цього часу, поки не було кардіологічного відділення, всіма інфарктними хворими, всіх інфарктних хворих лікувала Анна Івановна Гомонай в терапевтичному відділенні. Потім, коли організувалося відділення, ми <clears throat> стали брати хворих на себе, інфарктних, але вона продовжувала працювати добровільно. В нашому відділенні вела важких хворих, тому що не, не, не хотіла тільки бути функціоналістом, але й хотіла бути клініцистом.
Я так знаю, що в Залужі ви працювали як терапевт, як сімейний лікар. Так, чому в Мукачівській Ц Р Л іменно кардіологія?
Тому що я е, проходила е, курси е, спеціалізації у місті Києві, і там у нас було е, перший, перший раз побачила, як робили кардіограми. Кардіологія мені дуже подобалася, і через те, після того я настаювала, щоб перейти робити іменно профільну спеціальність кардіологом-функціоналістом.
Можу сказати, що вона Дуже грамотний спеціаліст. У неї все дуже багато було пацієнтів, таких і стаціонарних, і амбулаторно до неї зверталися, тому що за плечами такий огромний опит, як у неї, та не у кожного лікаря такий є опит.
Я всього працюю тридцять дев'ять років в місті Мукачеві. Всього трудовий стаж у мене е, без двох місяців п'ятдесят років.
Це є дуже прекрасна людина, високий професіонал, яка виховала не одного, не одного своїх помічників або була наставника, наставником не одному нашому колезі, який на сьогоднішній день є одні, які на сьогоднішній день є одними з найкращими в галузі кардіології.
Я її знаю більше сорока років, тому що е, так склалися е, обставини, що ще на субординатурі, на шостому курсі я прийшла тут, е, була пару тижнів е, на практиці, е, і е, вона вже тоді мене хотіла навчити електрокардіограмі і привила мені любов до кардіології, і мені дуже-дуже то подобалася професія. Завдяки їй багато е, інтернів ставали хорошими спеціалістами і мали любов до кардіології. Багато кардіологів наших пройшли її школу по функціональній діагностиці. Хочу сказати, що хоч вона завідувала функціональною діагностикою, клінічної медицини вона ніколи не залишала. Вона вела палату, завжди була з хворим і завжди держала руку на пульсі новин медичних, не лише функціональної діагностики. А коли були якісь нові методи в функціональній діагностиці, вона їх удосконалювала. Вона пройшла по ехокардіоскопії, будучи вже в пенсійному віці, оволоділа першою у нас у Це Ер Ел і першою проводила ехокардіоскопічні дослідження. Вона була першу, першою у всьому і лишається першою у всьому.
Я много працював і в Сумах, працював і в Хусті, і в Києві. Но таких професіоналів можеш перерахувати за моє життя, що я знав на, на цих двох руках, на одній руці навіть. Людина дуже відповідальна, людина дуже, яка переживала за хворого, а саме основне, це був унікальний спеціаліст. Це родоначальник електрокардіографії, наскільки я знаю, в Мукачеві. Вона прийшла, організувала, і з того часу ми могли вже документально діагностовувати інфаркти міокарда. Так Це один із родоначальників вообще кардіології та функціональної діагностики в Мукачеві і Мукачівському районі.
Знаєте, Анна Іванівна ніколи не хотіла бути керівником. Я пам'ятаю, коли вона робила в кабінеті функціональної діагностики, десь в свій час я їй запропонував бути завідуючою кардіологічного відділення. Вона говорить, що це не для мене, щоб я займалася організаційною роботою. Для мене, в першу чергу, це є хворий, і я задоволена тоді, коли хворий виходить після лікування і каже мені дякую.
Я зрозуміла, що якщо я буду завідуючою, я не буду практичним лікарем. Там більше організаційні питання, а мені подобалася медицина іменно практична.
Вона переступала свої можливості, напевно, більше, бо робила, може, і за двох у функціональній діагностиці, і мала при тому завжди можливість прийти трошки до нас в ординаторську, у кардіологічне відділення, на таку психоемоційну розрядку. Ми могли трошки собі дозволити посміятися, трошки згадати щось приємне. І вона казала, що якщо я піду на пенсію, от тих психоемоційних розрядок мені буде бракувати.
Я родився на вулиці Суворова, де Анна Іванівна жила. Вони той будинок купили десь у шістдесятих роках, вона розказувала мені. І я її пам'ятаю, скажімо так, коли вже, як кажуть, вже якесь сознання є у дитини. Анна Іванівна дуже порядна жіночка і взагалі дуже порядна сім'я. То можна сказати, то є як сімейний еталон. Вони разом з чоловіком все життя, разом на роботу ходили, ну, ем, разом у городі робили і роблять. Чесно скажу, от така ідеальна сім'я.
Познайомились ми іще в університеті на шостому курсі, а поженились тільки після закінчення, так як він був переросток, він не, зразу не поступав і закінчив тільки в п'ятдесят восьмому році фізико-математичний факультет, відділ математики.
Ми ще у університеті на танці ходили. І там ми знайомилися, але потім розійшлися. Я пішов по своїй роботі у один кінець області, а вона пішла в другий кінець області. Але потім доля нас з'єднала. Ну, що мені полюбилось у неї? Чисте серце, справедливість, душевність, доброта, відвертість.
Так що мені ці риси її полюбилися, ну і ми вирішили подружитися. Це було років п'ятдесят один тому назад.
Вона прекрасна дружина, вона так е, чудово готує, вона так е, за своїм е, е, чоловіком е, має таку над ним е, увагу і е, таке відношення, що у нього на її сімдесятиріччя навіть було бажання написати в віршованій формі е, таку до неї оду, що нам усім було дуже-дуже приємно. Він взагалі така творча натура теж, і то є родина інтелігентна, яка заслуговує на повагу в нашому місті, краї, і е, ми їй завжди раді. І традиційно ми до неї приходимо завжди на її день народження, то є вісімнадцятого травня на День Ірини, і ми до неї ходимо цілим відділенням.
В житті все важко, але при такій дружині мені легко живеться і добре. Вона і господарка, і спеціаліст, і на всі руки майстер.
Вона і чоловік – це унікальна пара. Це таку повагу один до одного, така любов, таке кохання один до одного. Но в той же час вона е, огромну ча- частину свого життя якраз лишала своїй роботі, людям, яких вона лікувала. От і вже скільки років вона на пенсії, то тепер люди приходять і все питають, Анна Івановна працює чи не працює, не тільки з нашого району, регіону, а ще інколи з інших районів приходять, ще по старій пам'яті шукають Анну Івановну, якщо котра вже давно на пенсії.
Ми прожили п'ятдесят два роки у дружбі, взаєморозумінні, любові і у одномисленні, тому що наші думки не розбігалися із ділами у всіх питаннях.
Ганна Іванівна уже далеко не перший рік на пенсії і при тому продовжує медицинську практику. До неї на консультацію часто заходять бувші пацієнти і колеги, а ближні сусіди і зовсім ходять на регулярні прийоми.
По її допомогу дуже часто люди з вулиці зверталися. Дуже нам було добре. От моїм батькам, там, другим сусідам, що там е, живе така Анна Іванівна. До неї можна було в будь-який час і можна тепер теж звернутися за порадою. Е, вона порадить так, як має бути. Щиро скаже, що вона думає про, Про ту чи іншу хворобу, поради, до кого звернутися. Якщо в людини, скажімо, є тиск, вона йому призначить лікування, у неї навіть вдома є таблеточки, дасть, якщо в людини не є, поки побіжать в аптеку.
Зараз ви вже на пенсії, але теж, наскільки я знаю, все ще продовжуєте практичну медицину.
Продовжую, продовжую допомагати дуже часто по телефону. Мої бувші пацієнти, то які до мене раніше зверталися, яких я лікувала, продовжують мені дзвонити по телефону про стан здоров'я, про те, що потрібно і так далі. А сусід, багато ще сусідів, які приходять до мене консультуватися по тим чи іншим питанням по стану здоров'я.
Анна Іванівна і на сьогоднішній день не покидає свою професійну діяльність. Вона є консультантом не тільки хворих пацієнтів, але вона є і консультантом своїх колег, які неодноразово відвідують її, йдуть до неї за порадами. А то, що вона є сімейним лікарем, то, що вона є лікарем високого класу і до неї йдуть за різними консультантами, це є правда, це я бачу на свої очі, тому що я з Анною Іванівною дійсно сусіда через дорогу, і е, ми це спостерігаємо майже щодня.
Вже не працює скоро вісім років, але є пацієнти, які приходять, завжди їй передають привіт, навіть із тих пацієнтів, яких вона лікувала раніше на лікарській дільниці.
Зараз, на даний момент, є в неї постійні пацієнти, які до неї приходять. От я там на вулиці часто бачу одні й ті самі машини, <laughs> одні й ті самі лиця.
Михайло Алмашій у своїй книжці «Ромочевиця» назвав Анну Іванівну доктором-гуманістом. І справді, окрім явного професіоналізму і знання свого діла, істинну закарпатку виділяють іще й чисто людські якості – чесність, порядочність, тактовність по отношенню до окружаючих і, в першу очередь, до пацієнтів.
Саме головне відношення – це бути е, щирому, уміти вислухати пацієнта, його скарги і, безусловно, після того старатись йому допомогти.
Скромність украшає і побіждає чоловіка. Достатньо було побзирати в оченята і в очі побзирати, щира душа відкрита, велика людяність, велика любов до людини, повага, увага.
Це людина, яка ніколи не сказала ні, не можу або не маю часу. Вона завжди е, відкликалася на любу е, е, потребу колег, будемо так казати.
Як лікар, вона настільки була чуйна до своїх пацієнтів, що вона вкладала душу в них. До неї пацієнти поверталися знову. Вони ніколи не змінювали її, не зраджували, завжди були, е, спостерігалися в неї роками, десятками років.
Весь позитив, який можна позбирати, то все відноситься до Анни Іванівни. То є дуже прекрасна, чуйна, порядочна і готова завжди прийти на допомогу і днем, і ночі людина, лікар з великої букви, і зато вона і має величезну повагу не тільки у медичних працівників Мукачівщини, а і в області, і за межі нашої області.
За ті роки, поки вона працювала в відділенні, наскільки я пам'ятаю, не було ні одного, скажімо, такого скандального випадку, щоб там вона комусь відмовила, чи е, були якісь до неї претензії по поводу лікування. Такого не було ніколи.
Вклоняюся перед нею, зичу їй багато здоров'я, довгих років життя і хочу казати, що вона була моїм вчителем, взірцем і е, людиною, яка, яку я могла наслідувати.
Ми її не забуваємо, заходимо до неї, вона до нас заходить, співпрацюємо ще з нею, совітуємося, вона.
Подводячи риску під усім сказаным, мож сміло уповісти, што Анна Іванівна Гомонай є ідеалом. Ідеалом спутниці жизни, ідеалом доктора і, главне, ідеалом людины. Так што лишиться лиш пожелати їй ще довгых років щасливої жизни, абы мы могли як лиш мож довше брати з неї приклад.